Дівчата, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Тая. Розпочинаємо. Перший секонд, день завозу. Була ось така Furla. Я не знаю, що з нею трапилось. Може, ви мені підскажете. Але були ось такі нюанси. Реально всередині вона в ідеальному стані, тільки ось ручки і там пару подряпин. Всі бірочки присутні. Я знайшла схожу модельку, яка коштує більше $600. Ось така. Але ручки, що з ними трапилось, ніхто не знає. Наступна ось така. Це я навіть не знаю, що це за фірма. Вона з шкірзамінника. Ну, це а-ля Майкл Корс, но то не він. Потім ось така. Не було вказано, мені здається, це теж репліка під Guess зроблена. Не розумію, навіщо робити репліку під Guess, але китайці вони такі. Наступна блузочка від Zara, вона зроблена з віскози. Я думала, що вона з шовку, але, на превеликий мій жаль, ні. Дівчата, я якось зроблю відео з останнього дня секонду, але зараз син захворів, куча справ, дуже складно. І хочу вам сказати, що 3 завози підряд просто мені не було чого вам зняти. Дуже погані завози стали. І да, в нас підняли ціни, знов, знов підняли ціни. Ах, дуже прикро, чесно. Ціни підняли, завози погані. Ось такі брюки від Schumacher, це 100% шовк, це знахідка просто бомбезна. Просто бомбезна. Якщо це був мій розмір, я б їх взяла, носила і нікому їх би не віддавала. Але, на жаль, це елічка. Не моє трохи. Такі вкорочені брючки від бренду Gant. Вони зроблені з віскози і льону. Круті, я їх придбала мамі, вона з задоволенням буде їх носити влітку. Суперові. Потім такі я не знайду. Це я знаю.
Це фірма гарна, всі про це знають. Дуже приємні і мені подобається цей колір. Потім ось такі брючки. Фірма мені не знайома. Їх також придбала мамі. Вони їй підійшли 100%. Вона теж з задоволенням буде їх тягати. І ось такі. Це колекція цього року, вона представлена на сайті. Вони коштують більше 90 євро, мені здається. Ну, то дорого. Просто в ідеальному стані. Я думала, що це шовк. Подивіться на колір і на ці квіти. Боже, це... Ой, я люблю такі речі. Хто мене давно дивиться, знає, що я люблю речі в такому більовому стилі. Мені подобається, я їх з задоволенням вдягаю. Це моє, як то кажуть. Така вінтажна річ була. Це 100% купро. Не придбала. Просто вам вирішила показати. Це такий подовжений жакет або блейзер. Не знаю, ось така блуза від Basler. Вона з поліестеру, тому залишила. Ця просто річ мега-мега-мега. Це Dolce Gabbana оригінальна спідниця. Подивіться на ці соковиті квіти. Дівчата, вона коштує більше 1300 доларів. Я її знайшла. Там трішки відрізняються квіти, але це ця лінійка. Ось така Фабіана. Це люксовий бренд, всі знають, але не придбала, не знаю, мені чомусь не сподобалося. Я не знаю, з чим, як її компонувати в свій гардероб. Була ось така блуза, спереді це шовк, ззаду віскоза. Чесно, я не люблю такі. Мені подобається, щоб вони були повністю з шовку. Поясню чому. Шовк носиться краще, ніж ось та віскоза, яка зроблена ззаду. Тому і не люблю. Наступна ось така блуза. Що це таке склад П? Скажіть мені, будь ласка, бо я не знаю, чесно. Це шовковий топ, блуза, подвійний шовк зроблене. І його придбала мамі. Суперова річ. Не так часто мені зустрічається шовк в гарному стані. Ось бірочка, це 100% шовк, виробник Німеччина. І колір просто неймовірний.
Спортивна майка просто в новому стані, це видно по біркам. Це недорогий бренд, він продається в таких супермаркетах. Я знаю, тому що проживала і бачила. Типа а-ля Епіцентр, як то в нас. Потім ось такий комплект, колір фуксії, але є дірочки. На жаль, на жаль. А так стан реально нової речі. Не знаю, як то трапилось, але якось то трапилось. Ось склад. Прикро. Це знахідка теж просто, як на мене, кінець зими, все добре, це як так і повинно бути. Подивіться на цей светрик, який зроблений просто 100% кашемір. Він неймовірно пухкий і м'якенький. Ось такий светрик я придбала собі. Це бренд не такий неймовірно дорогий, але гарно сів. Шовкова хустина, Пікассо, але там було 4 дірочки, тому його залишила. Ось так виглядає на мені светрик, мені подобаються його кольори. Просто база і стан нового. Трішки на мене завеликувати, тому що це 38 розмір, але все ж таки. І ось так це виглядає на мені. Це теж 38 розмір, це 12, але мені здається, він може підійти і на есочку, бо в мене есочка, і на емочку. Дуже приємний на дотик. І це маєчка ось ця, блузочка. Колір, на жаль, не передає, тому що вона така голубенька, приємна. І ось ця блузочка, вона велика. Всім хочу сказати неймовірне дякую за підписку, за лайки, за ваші теплі слова. Дякую вам, правда. Це наступний секонд, теж день завозу. Подивіться на цю красуню. Це шкіряна сумочка. Ось такий бренд. Стан просто реально гарний. Це люкс. І просто шик. Скільки взуття від бренду Tod's. Це люкс, люксовий бренд. Але перше вже таке, подобите, як то кажуть. Наступні лофери такі і такі.
Кажу відверто, одразу не придбала нічого. Чому? В мене є реально точно такі лофери, але іншого розміру в продажі. Вони є в наявності, тому я не хотіла брати такі ж самі. Потім таке взуття нове, це 36 розмір, я приміряла, мені гарно сіли. І ось такі лодочки, їм вже поставили профілактику. Ось така курточка була спортивна, але стан такий вже сумний в неї. Ось такі джинси від бренду COS. Я дуже люблю цей бренд, але вони 32 розміру. Я просто би в них втопилась. Тяжкі. І реально дуже тяжкі. Тому, на жаль, залишила. Такі брючки від Бершка залишила. І ось таке болеро, напевно, з вовни і хутро пісець. Пісець, пісець. Виправте мене, будь ласка, як то вірно. Така сумочка. Вона в ідеальному стані, вона ж пахне такою новою шкірою, дуже приємний аромат. І не знаю, ви нюхаєте сумки, а я реально понюхала цю. Це дивно звучить, але то ладно. Я її придбала. Було ще ось таке взуття, воно в новому стані. Ось такі. І таке було взуття. Дівчата, всім дякую за перегляд, за підписку. До нових зустрічей. Всіх обожнюю. Миру нам. І всім до побачення.
Все это надолго.